Всім привіт! Ось вже багато чого розібрано. Бампер, вентилятори, повітряний фільтр, патрубки. Багато чого розібрано, але починаю відео з цього місця, так як почав раптово це все розбирати, приїхав з роботи і виникла помилка по е, рівню охолоджуючої рідини. Зразу відкриваю капот, дивлюсь, в мене бачок майже порожній, ну і, звісно, побачив по температурі двигуна. Швидко почало підніматись. Добре, що я приїхав додому. Десь почав бігти антифриз. Подивився, подивився, бачу, з захисту двигуна капає. Передівся і пішов дивитися, що сталося. Дивлюся, капає десь спереду і тече по защиті, і капає там вже в кінці защити е, двигуна. Почав розбирати і так я зрозумів, що це тече з радіатора. Думаю, що я десь або його примняв, але звуків ніяких я не чув. Почав розбирати і побачив ось таку картину. Ось звідси бачимо, оце все мокре. Це я вже був на ніч заливав просто воду, і воно десь ось тут протікає. Тут взагалі десь, як ми бачимо, вся нижня е, лінія. Це або воно тут тече, а десь протікає сюди, або десь сама нижня лінія прогнивша в декількох місцях. Тому зразу це все зняв і дуже спочатку також в інтернеті прочитав деяку інформацію, щоб знати, як правильно це все зняти і чи воно знімається. І натрапив на таку цікаву е, ситуацію, коли люди розказують, що потрібно все розібрати, практично е, всі три радіатори. У мене в автомобілі три радіатори. Перший радіатор до вулиці йде кондиціонера, другий радіатор інтеркулера і третій від двигуна вентилятор охолоджуючої рідини. І є такі люди, які в інтернеті говорять, що потрібно знімати всі три, спускати фреон. Ну, це дуже, це дуже проблемно, і я не повірив, що так, що так воно і є. Добре, що я справді не повірив і не, не почав викачувати фреон, а попробував все ж таки зняти радіатор сам. Він йде найближче до двигуна, і практично оце ми знімаємо. Нашу панельку з вентиляторами ми знімаємо, вона кріпиться на чотири болта. Витягуємо її, знімаємо фішку, витягуємо її. І тоді також на радіаторі є чотири кріплення.
до наступного радіатора, інтеркулера. Тобто ми зливаємо антифриз, зняли ми цю панельку, зляли ми антифриз, відчепили шланги від інтеркулера, і цей радіатор знімається без тих двох. Тобто, люди, якщо ви хочете поміняти цей радіатор, вам не потрібно спускати фреон і знімати всі три радіатори. Там просто треба буде трошки допомоги іншої людини, притримати, притримати передній цей екран, як його називають, з двома іншими радіаторами. Там його треба буде відпустити, я це все покажу. У мене зараз просто на дворі дощ. Я це вже покажу, це буду показувати, коли буду вже збирати з новим радіатором. Радіатор замовив, радіатор до мене їде. І це все ми будемо з вами монтувати. Зразу скажу, що починати слід зняти повітряний фільтр. Ось в мене він там стоїть. Повітряний фільтр. Далі ми знімаємо, спускаємо антифриз, знімаємо ось такі, як ми бачимо, патрубки інтеркулера, які йдуть, патрубки надуву, знімаємо їх. Тоді ми відпускаємо патрубки також від охолоджуючої рідини і ми знімаємо, зливаємо, я зливаю ось звідси. Тут є це найнижча точка антифризу. Ну, ще є сама нижча точка, це від Webasto, якщо у вас є. Але я не чіпав там, я зняв, тільки відкрутив тут і з цього шлангу зняв антифриз. Це ми зняли. Також слід зняти бампер. От бампер у мене ось тут. Не буду показувати тут мій номер. Знімаємо бампер, без цього нам не обійтися. Також защиту ми знімаємо. Знімаємо ось нашу передню балку, яка кріпить е, наші лонжерони докупи. Знімаємо нижній захист там. Це все ми знімаємо, не переживаємо нічого, автомобіль не розійдеться. Е, рама тримається на, до двигуна і до коробки. Це ми без проблем все знімаємо, це все там відкручується, болти легенько йдуть. І тоді вже, кажу, відпускаємо екран. Відпускаємо екран, хтось підтримує, трошки ми його назад відводимо і відкручуємо наші вентилятори, і тоді відкручуємо собі спокійно радіатор, і він там спокійно витягується. І нічого там не годен поламати, все решта тримається. Тоді ми зняли радіатор, і той екран з двома іншими радіаторами ми просто прикріплюємо на два болтика, наживляємо, щоб вони нікуди не падали, і все. І чекаємо нового радіатора. Так зробив я, і це все реально зробити, бо якщо вже спускати фреон з компресора, з кондиціонера. Це дуже накладно, це вже буде затратно, якщо це робить автомайстерня. Це я роблю сам для себе. І тому, хто шукає таку інформацію, сміливо можна знімати радіатор охолоджуючої рідини, не викачуючи фреон. Тому, друзі, така ситуація. Вирує в інтернеті таке поняття, що от в тауранах потрібно знімати все. Це неправда, я без ніякої ями, без ніякого підйомника це все зробив, це все реально зробити. Тому, друзі, чекаємо радіатор, покажу, який я замовив радіатор. І будемо монтувати все в зворотньому напрямку, і це все буде детально показано. А тим часом, поки їде до мене радіатор, я це все бачив. То, що познімав, все файно помив, прочистив, вентилятори прочистив, все продув, промив, також бампер, фари. До речі, фари ще потрібно буде знімати для зручності. Це все я почистив, відчистив. Ось це я так все файно відчистив, помив, все поскладав і бачимо тут болтики. Ось ця рама. Вона ось тут кріпиться з кожної сторони на чотири болта. І ось ця нижня, цей нижній захист е, радіатора. Ось ці всі патрубочки. Це я все промив. Це все в мене чистенько і вже чекає на збірку. Нічого не поламалось, все добре. Так, ще дощ перестане. Завтра вже ще трошки почищу на автомобілі там все. І тоді можна буде приступати до чистої збірки. І без всякого бруду, і без спешки, щоб все гарно поставити на місце. Тому, друзі, така роботка. І зараз будемо робити розпаковочку. Радіатор, коли він приїде, а тоді будемо монтувати це все назад. Так, справді можна було тут це знайти і десь запаяти його. Запаяти чи заварити. Паяти, певно, це все. Все ж таки, це дуже тоненький метал, його треба напаювати зверху. Але мені потрібен автомобіль, і я, так як ця робота така трохи тяжкувата, це все знімати. Е, навіть не тяжкувата, а часозатратна, а автомобіль потрібен кожен день. Тому я вирішив зразу купити новий. А цей, звісно, буде час, я докупаюся, де там ця тріщинка, і її запаяю. Радіатор оригінальний і шкода його викидати.
Ось такий, друзі, радіатор. Показую вам фірму. Фірма має ось таку емблему ен ер еф. Хороші відгуки, на сайті пише висока якість. І, як там зазначалося, виготовлено в Голландії. Так, тут трошки схема інакша. Тут у нас йдуть грубші патрубки і їх менше. На оригіналі вони йдуть тонесенькі і їх більше. На по вазі це йде легше, ніж оригінальний, звісно. Але нам якийсь час він буде служити, це точно. Так, тут у нас є дві заглушки. В комплекті у нас ще йшли дві резиночки, ось такі. Вони, ці резиночки для ось цих конекторів. Вони ось запихаються. Ось тут всередині є резинка, її потрібно замінити. І виковирити, і вони ось тут, ось ці кріплення. Тому це не забуваємо, бо стара резинка, вона як-не-як, ми вже її витягували, і вона другий раз вже може так щільно не прилягти. І перед тим, як запихати, її потрібно змастити чимось. На сухо не пхати бажано. За даний радіатор на дві тисячі двадцять п'ятий рік я заплатив три тисячі вісімдесят гривень. Це середній клас, це не самий дешевший. Самий дешевший можна було брати від двох тисяч і найдорожчі були чотири-п'ять тисяч. Я взяв середній клас, та як планую ще в разі чого відновити свій радіатор. Ось що потрібно розібрати, це все зняти. Це вже ось на двох болтах я його зафіксував. Це ми відкручуємо його і притримуємо, і звідси витягаємо радіатор. І не треба це все знімати. Це все брехня, все звідти спокійно витягується. Так. Так само, як будемо ставити, тут відкрутимо, трошки будемо притримувати внизу і сюди запхаємо радіатор. І з цієї сторони він кріпиться на чотири болта торкс. Тому все, тут проблем нема. Зараз я тут все підчищу, підготую до монтажу нового радіатора.
Ось видно, тут де вже інтеркулер. Інтеркулер вже сидить на защолках. Він вже не сидить на болтах на кріпленнях, він сидить на защолках. Його я поки не знімаю. І щоб його зняти, це вже якщо буде необхідність. Так, бачимо трубки компресора. Ось там під'єднані, і радіатор кондиціонера, він йде самий перший до вулиці. Зараз я буду все вичищати тут, продувати, буду готувати під монтаж. Ось трубки я позакривав, щоб туди нічого не залазило, не залітало. І ось так, в принципі, це все виглядає. Ось, друзі, самотужки поставив. Бачите, відпустив ці два болти. Ось тут підставив доски. І все. І приставив, і наживив два болтика. А тоді вже поставив собі акуратно вже дожав два інших. Найважче це ось той болтик там коло патрубків кондиціонера, там найважче. Але я посадив е, цей болтик, такий саморіз, на торкс і так разом з цією насадкою посадив болт в місце, попав. Так, наступним зараз кріпимо вентилятори, і тоді вже можна буде прикладати наш екран і прикріпляти його, щоб він так не висів.
Все, вентилятори вмонтовані. Як бачите, я їх почистив. Все чистесеньке. Зразу роблю таку ревізію, все промиваю, чищу навколо. Так, зараз на даному етапі після вентиляторів я буду під'єднувати всі патрубки. Зараз є кращий доступ, так як оце трошки відхилено, і буде легше надівати всі патрубки. Тому зараз ми вдіваємо патрубки інтеркулера, охолоджуючої рідини, і тоді вже будемо монтувати вже тут все просто. Передок будемо ставити. Будемо ставити нижню планку металеву захист. Потім будемо з'єднувати нашу раму. Ну і тоді вже бампер і фари і все інше. А тоді в самому кінці ми вчіпимо повітряний фільтр. Все, більше тут нічого не потрібно знімати. Все, патрубки з цієї сторони монтовані. Охолоджуюча рідина. Потім інтеркулера. З тої сторони ми інтеркулер вчепили і ще з другої сторони потрібно вчепити до радіатора трубку. І з трубками буде все. Так, всі патрубки я попід'єднував. Тепер вкріпимо ось тут наш екран, як він називається, і з другої сторони. Кріпимо. І, в принципі, тут все. Все ми попід'єднували. Фішку ми не забули під'єднати до вентиляторів. Під'єднали. Все. Кріпимо тут і вже робота піде тільки спереді. Тут вже проблем далі немає.
Доляв я антифріз. Пішло десь близько чотирьох літрів. Вже заводив, вже цього не знімав, завів. Зразу рівень впав. Тоді доливав, доливав, доливав і все, ніби стабілізувалося. Але ще з собою в машині буду літру возити. Десь по-любому воно ще опуститься. Ніби все добре. Більше не тече. Радіатор не тече, з'єднання не течуть. Все ніби добре. Ось так, друзі, виконується заміна радіатора. А там вже мається на увазі демонтаж і монтаж радіатора. Демонтаж, демонтаж ще не показував, але в принципі ви все зрозуміли по монтажу нового. А там вже дивіться, чи вам треба ремонтувати старий, чи ставити новий. Я поставив новий, подивлюсь, скільки він походить. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео по даному автомобілі.